Підбили підсумки. Попри війну, економічна активність в регіоні збільшується. У податковій службі кажуть, про це свідчать цифри. Відтак до зведеного бюджету Прикарпаття цьогоріч поступило понад дев'ять мільярдів гривень податкових платежів. Ще чотири і шість мільярда гривень надійшло до пенсійного фонду.
Із загальної суми надходжень п'ять і п'ять мільярдів гривень було спрямовано до державного бюджету. Як завжди, домінуючими показниками до державного бюджету це є рентна плата, це є податок на додану вартість, є податок на прибуток і податок з доходів фізичних осіб, який відчисляється від загальної суми до державного бюджету.
Позитивну динаміку демонструють й місцеві бюджети Прикарпаття.
З січня по травень платники регіону сплатили чотири і два мільярди гривень податків до місцевих бюджетів. Знову ж таки, основними бюджетоутворюючими показниками платежами до місцевих бюджетів стало податок з доходів фізичних осіб два і шість мільярда, єдиний податок сімсот п'ятдесят три мільйони і майнові податки чотириста вісімдесят сім мільйонів.
Гнучкість та винахідливість показують й підприємці. Начальниця податкової служби Прикарпаття Ірина Столярик зазначає, незважаючи на перешкоди, у деяких галузях бачимо пожвавлення.
Бізнес розвивається і реєструється новими платниками. Е, можна сказати, що таке пожвавлення зараз іде у галузі торгівлі, ремонту автотранспортних засобів, інформація та телекомунікація, а також охорони здоров'я. Бізнес в тилових областях він зростає також завдяки і суб'єктам підприємницької діяльності, які переїжджають з територій, на яких ведуться бойові дії або які близькі до бойових дій.
Як підтвердження цьому зростає кількість платників податків. За останній рік їх побільшало на п'ять і сім тисяч суб'єктів господарювання. Відтак нині на Прикарпатті їх дев'яносто три тисячі.
сто шістдесят одне підприємство релокувалося до нашої області з зони бойових дій. Проте на обліку в податковій службі повноцінно, тобто з усіма сплатою усіма податків, стали лише дев'яносто два. Інші суб'єкти, вони зареєструвалися тут платниками окремих видів податків, тобто П Д Ф О в основному вони платять і там майнові податки.
До слова, вже незабаром громадянам області теж будуть нараховані майнові податки.
Це податок на нерухомість, це земельний податок, орендна плата за землю, транспортний податок і податк-, мінімальне податкове зобов'язання. Хочу нагадати всім громадянам, тут же я звертаюся до громадян, Що до першого липня ми повинні вручити повідомлення рішення громадянам про належні їм сплати платежів за майно, за землю, а вони повинні забезпечити сплату до бюджету протягом шістдесяти днів з дня вручення.
Щодо надходжень з майнових податків, цьогоріч їх вже надійшло чотириста вісімдесят сім мільйонів гривень. сімдесят п'ять відсотків складає земельний податок та орендна плата. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.